Друзі, всім привіт! Ми вирушаємо. Вирушаємо на Нову пошту, відправляємо замовлення. Відправляємо фасольку. У нас такий мороз на дворі, друзі. Десь, певно, 17 градусів, так холодно. Що ми додумалися? Додумалися взяти санки. Машини нема, а є куди йти. Отак на санки нагрузили і все. І їдемо. Так, хлопці?
Угу.
Ага, думають, як мають їхати. Коротше, друзі, що? Йдемо, треба відвозити замовлення. Йдемо помаленьку. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Вони впереді, я щось ззаді відстаю. Не можу їх наздогнати. Ми вже все відправили, вже поїхала посилка. Так, друзі, ми вже є, вже вдома. Обід у нас прийшов, пообідали і знов беремося до фасолі, бо на завтра знову маємо багато замовлень. Так, і на завтра, то вже на післязавтра, бо не годен все на раз. Щось, друзі, я не чекала, якщо чесно, таких великих замовлень, ну чесно. Вони почали сипатися зі всіх сторін. І ми це. Ми вже поздавали диньки навіть. Коротше. Ну що, виконуємо. Артур читає, шукає нам якийсь фільм. Ми поки треба, переглядаємо ще фільм. Бумік, як завжди, мусить бути в центрі. Я не розумію, на що тебе тут, але мусить бути. Мусить все проконтролювати, чи все добре. <laughs> І все. Ну що, сідаємо працювати, сідаємо далі до фасолі.
Так, друзі, ми працюємо. Працюємо, не покладаючи рук. Сьогодні мало що знімала, майже нічого не знімала, бо цілий час сиділа в тій фасолі. Замовлення поступають майже кожної години. Я не знаю вже, що людям казати, чи ще буде, чи не буде. Коротше, я вже понабирала, а як далі <laughs> буде, не знаю. Сіла за комп'ютер загрузити ролик. І хочу вечерю зготувати, бо їсти хочуть, так здається. Зараз готую вечерю. Швидко загружу ролик. Ролик буде дуже коротенький, маленький, бо, ну, кажу, ну що, поставлю камеру і буду постійно ми теребимо, теребимо, та й ви заснете коло нас, що там цікавого, та теребимо ту фасолю, бо треба потеребити. Якось так. Сьогодні відправили, не пам'ятаю скільки, вроді би 20 кілограм. На завтра теж назбирала, на завтра, на післязавтра вже. Коротше. Коротше, друзі. Якось так. Знаєте, як там кажуть? Я забула, як там кажуть. Назвався конем, полазь впряжки, чи як? Чи не так? Ні, назвався грибом, лізь в баняк. О, то так само і то. <laughs> Ну, вже зголосилася, вже сказала, то так не можна. Не цей. Вже поки все не попродамо, мусимо тих пару днів, мусимо тих, коротше, тих пару днів попрацювати, щоб всю фасольку продати і все. Лишимо собі на насіння ще мішок. Ну і їсти, але їсти я вам скажу, що я ще маю таку фасолю, ще цю молоду маю фасолю, що ми з городу мали, знаєте, відварила. Ще маю в морозилці. Якось так. Добре, друзі. Кажу сьогодні всім па-па, до нових зустрічей. Завтра що? Завтра знов цілий день теребимо. <laughs> Коротше, друзі. Каже Артур, я вже так змучив, хребет болить, я вже так змучився. А Дениска пішов в зал, його спасло, але завтра буде вже вдома. Але нічого, то за кожні його кілограми все йому платиться. Нічого задурно нема. Ми вчимо дітей завжди, що б вони не робили. Ми вчимо дітей, що все заробляється. Що кожна праця оплачується. Якось так. Добре, все. Всім кажу па-па, на добраніч, друзі, на добраніч. Па-па-па-па.